Сумнів не означає слабкість, він лише сигнал. Але зараз ти можеш обрати інше, не боротьбу, а довіру. Я помічаю свої сумніви і не дозволяю їм керувати мною. Я не зобов'язаний знати все наперед. Мені достатньо знати себе. Я довіряю своїм відчуттям, я довіряю своєму досвіду, навіть якщо я хвилююся, я все одно рухаюся вперед. Мої рішення мають право на існування. Мій вибір має значення. Я більше не шукаю підтвердження всюди. Я знаходжу опору в собі. Сумніви можуть з'являтися, але вони не визначають мене. Я сильніший за внутрішній шум. Я дозволяю собі помилятися і продовжувати шлях. Кожен крок навчає мене. Кожен досвід зміцнює мене. Я знаю більше, ніж мені здається. Я можу більше, ніж думаю. Мій шлях розкривається поступово. І цього достатньо. Я не порівнюю себе з іншими. Я рухаюсь у своєму темпі. Я відпускаю страх зробити не так. Я дозволяю собі діяти. Моя впевненість зростає зсередини. Тихо, стабільно. Я довіряю собі сьогодні. Я довіряю собі завтра. Мій внутрішній голос ясний. Я чую його. Сумніви розпочинаються. Сумніви розчиняються.
Впевненість залишається. Я стою на своєму шляху, і я готовий йти далі. Якщо тобі важливо зміцнювати впевненість і зменшувати внутрішній шум, підписуйся на канал. Тут ти завжди можеш повернутися до себе.